І каталонці, і навіть баски хочуть панської ковбаски, хочуть, скуштують. Приготували ящичок, який поїде аж у далеку Каталонію, і написали листівочку, лист, і не просто вам лист, а каталонською мовою тут побажаннячка нас попросили. Вміємо, можемо. І для вас напишемо будь-якою мовою і відправимо. Пишіть нам, дзвоніть, питайте, чи зможемо ми доставити у ті місця, куди вам треба. А по Україні Новою поштою відправляємо ось такі стратегічні панські запаси, у складі яких крафтові натуральні смаколики, копчені на дровах за оригінальними рецептами. Тут у нас є ковбаски варено-копчені, і ось такі в петельках, це краківська, наприклад. І є у нас у таких ось чотири види варено-копчених довгих. У такий ящичок іде два види, а у великий ще в нас ящик є 10-кілограмовий, туди всі чотири покладемо. Також є ковбаска з язичками свинячими, грудинка, баличок, подивіться, ось все натуральне, копчене на справжніх фруктових дровах, медове, просто шикарне. Також тут є ковбаска.